Представляємо три D принтер від I M E X-MAKER. Перший три D принтер з ігровим застосунком для моделювання та функцією друку одним дотиком зі штучним інтелектом. три D-моделі у застосунку майже безкінечні. Почніть друкувати одразу після розпакування. Доступно п'ятнадцять ігрових дизайнерських три D-програм. В будь-якій з них ви можете легко створювати власні три D-моделі. Насичені та різноманітні ігри і теми дадуть свободу вашій творчості. Два безкоштовні цифрові програмні компоненти, графічний модуль дизайн та вільне цифрове моделювання в ігровій формі допоможуть вам втілити власну креативність. ШІ застосунок X-MAKER робить можливим друк одним дотиком. Легкий друк завдяки швидкісному Wi-Fi підключенню та алгоритмам для вдосконалення друку. три D принтер X-MAKER – це також потужний професійний інструмент. Адаптивна конструкція без необхідності вирівнювань, кольорові, екологічно чисті матеріали, безпека вашої родини, сенсорний екран три з половиною дюйми та вдосконалений користувацький інтерфейс, друкувальна платформа з контролем температури. Алгоритм тихого друку забезпечує безшумне робоче середовище. Гнучка магнітна основа, сегментована конструкція ідеальна для різних варіантів використання. Якщо ви все ще не задоволені, спробуйте нову версію робота. Цифрові персонажі-роботи з безкінечними формами створені поєднанням три D-друку зі штучним інтелектом. З X-MAKER ви та ваша родина отримаєте безмежні можливості та передовий функціонал. Створювати іграшки цікавіше, ніж грати з ними. Дозвольте X-MAKER змінити уявлення про дитячу творчість.